тридцять два матчі вітчизняного чемпіонату, шість поєдинків у Єврокубках і майже двадцять п'ять тисяч кілометрів подоланої відстані. Цей сезон для ужгородських «Карпат» був дуже насиченим та емоційно складним. Дівчата виснажені, але до завершального з'їзного туру готувались з усіх сил.
Настрій у нас завжди бойовий. Ми налаштовувались на кожну ігру окремо. Ми передивлялися відео, ми розмовляли в офісі з тренером. Тренер давав нам настанови. В кожного була своя задача на кожну ігру.
У першому матчі п'ятнадцятого травня Карпати здолали київський «Спартак» з рахунком двадцять дев'ять двадцять п'ять. У другому з перевагою у п'ять очок обіграли херсонську «Дніпрянку». А от вирвати перемогу головного суперника львівської «Галичанки» не вдалось. Як зізнається Анна Лезінська, в команді зараз багато змін. Вона омолоджується і аби показувати кращий результат, потрібен час. Але бажання грати і перемагати стало ще сильнішим.
Эмоционально несложно. Стоило только выйти и показать свою игру и сыграть в удовольствие. Нас никто не заставлял там убиваться, биться. Мы играли в свое удовольствие, пытались показать лучшие свои качества, лучшие свои умения. Не всегда все получалось, но результат таков, мы почти рады.
Тим не менше, у сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять ужгородські «Карпати» здобули срібло. Півсезону команда впевнено лідирувала і не мала жодної поразки. Однак травми ключових гравців, таких як Надія Воронова, Тетяна Кільч, Дар'я Кот та інших дівчат, змусили керівництво клубу і тренерів змінювати тактику і стратегію. Наступного сезону збираються випустити на поле ще більше молоді.
Ну, я думаю, максимально молодих дівчат із нашої спортивної школи ми беремо на збори, даємо їм можливість, хто пройде тести там, по, по здоров'ю, здасть всі. Після ми будемо робити контрольні матчі і максимально молодих наших дівчат будемо брати в клуб.
Водночас і команда, і вболівальники пишаються здобутками, бо вже п'ятий рік поспіль «Карпати» отримують нагороди. Тричі були чемпіонами України, вдруге взяли срібло, а цьогоріч ще й дійшли до півфіналу Європейського кубку виклику. Це свідчить про чудові традиції та розвиток закарпатського гандболу. Попереду у суперників ще одне протистояння, каже президент клубу «Галичанка». Команди боротимуться за нагороди жіночого кубку України з гандболу.
Між собою ведемо таку безкомпромісну боротьбу. Ви бачили на сьогодні, скільки було емоцій. Мабуть, для того спорт і є, щоб давати емоції. Ви бачили, що це були навіть, ніби сьогоднішня гра вже нічого не вирішувала.
Але наскільки було завзяття, скільки було боротьби, як віддавались, я переконаний, що такі ж цікаві ігри будуть на Кубку.
Матчі Кубку відбудуться в місті Городенка на Львівщині двадцятого та двадцять першого травня. А після цього на збірну України, до якої входять гандболістки обох команд, очікує випробування відбірковими матчами на чемпіонат Європи проти Сербії та Чехії.